Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 27 листопада, Свята Церква вшановує життя великомученика Якова Персянина. Святий Яків був християнин і жив при дворі перського царя Ісдигерда, наслідника лютого Сапора II, який був лютим і безжальним мучителем християн і ріками проливав їхню кров. Яків був дворянином і улюбленцем царя, і, бажаючи догодити цареві, він приховував свою віру. І так поволі дійшов до того, що став відступником і почав брати участь в поганських жертвоприношеннях. Коли про це довідалася його дружина і його мати, то вони сказали, що навіть чути нічого про нього не хочуть, якщо він справді зрадив Христові. Цей лист настільки зворушив Якова, що він гірко заплакав, бо подумав, що якщо навіть жінка і мати його зреклися, то, мабуть, зречеться і Христос. Тоді він став сторонитися людей, а інші дворяни донесли цареві синові Ісдигерда, який вже на той час помер, що Яків, мабуть, християнин. Перед царем святий Яків голосно і без страху засвідчив свою віру. І за це його було піддано нечуваним мукам. Спочатку святому мученикові поволі відрізали пальці, одним за одним, пальці рук і пальці ніг, потім долоні, стопи, рамена. А він вголос просто молився такими словами: «Свят, свят, свят єси, Бог Вседержитель, хвалений небесними силами. Глянь на мене вмираючого, Боже живих і мертвих, і вислухай мою молитву. Вже відсічені всі члени мої, і тіло моє майже мертве. Не маю ніг, щоб стати перед тобою, не маю рук, щоб вознести їх в молитві до тебе, владики мого, не маю колін, щоб припасти і поклонитися перед тобою, сотворителем моїм. І кинутий перед тобою всевідучий, як дім розвалений, як дерево обтяте з галуздя, я молю тебе, чоловіколюбче, не остави мене до кінця, але виведи з темниці душу мою». Після кількох годин мук святому Якові відтяли голову. Його розчленоване тіло християни вночі зібрали і поховали. Постраждав святий у 421 році. З Богом!